Усім привіт із українського села. Я на Білачах, і у нас тут є такий великий кущ порічки. Я його обривала позаторік, там було дуже багато, це така миска здорова, я навіть робила джем із нього. А в цьому році, на жаль, її майже немає, тому що якраз минулого року я не піклувалася про цей кущ здоровий, я його не обрізала, я його не прорідила, не підливала і навіть не збирала урожай, що є дуже поганим знаком, тому що потрібно, я знаю точно, ягідки всі убирати з ягідних наших кущиків. Ну, але маємо, що маємо, не було в мене на то ні часу, ні взагалі змоги приїхати, тому на сьогоднішній день ягідки такі маленькі, кисленькі, якийсь нецікавий в цьому році, і я думаю, що треба його дуже сильно прорідити, омолодити і наступного року чекати вже на якийсь гарний урожай. Зараз буду показувати, що робила. Так, знімаю до і після. Це у нас порічка, великий кущ на другій нашій хаті. Такий здоровенний, здоровенний, вчора обкусили. І тут така справа, що на гілочках, які молодесенькі, ну, зараз покажу, типу таких зелененьких, гарненьких, ще геть молодюсіньких. Там, в принципі, і порічки нормально мені. А на тих, що вже старезні, такі вже, на яких вже навіть лишайничок є. Ну, лишайничок то непогано, але просто що він сигналізує про те, що вони дуже старезні вже. То на них і порічки по факту не було. І там такий кущ, він дуже, дуже старий, дуже загущений, треба його почистити. Чим зараз буду займатися. Так, ну от що я маю в результаті. Після того, як прорідила. Ось тільки гілля. Дуже такі великі гілки. Поприбирала, залишила молоденьке. Сподіваюся, що все вдасться. Там у нас спиляна яблуня старезна. Вона вже сама шматтями падала і на будинок, на дах. От, і тут така сама була, і не родять вони вже дуже-дуже давно. Ми їх прибрали і тут посадили, тут у нас буде чорна смородинка. Поруч, до речі, скажіть, хто саджав поруч чорну і порічку, як вони себе почувають разом. А тут у нас гарнющі персики тепер є. Тут раз персик, тут у нас два персик, там воно трошки подалі ще третій. Це все скоситься. Десь тут схована полуниця. <laughs> Якщо не помиляюся, Азія і Клері, але дуже вона сильно була схована, залишилось там, може, 2-3 кущики, це все прибереться, і я тут посаджу заново її, буду доглядати.
Отак. Тут таке місце сонячне, дуже затишне за хатою і між садочком, і через це тут такі можна садити якраз полуничку, персики і так далі. Я, правда, не дуже розумію, що я буду далі робити з персиками, якщо буде вітер отак от з городу. Але ну побачимо. А ще тут виріс дубочок. Тут його спиляли трохи видно, але він все одно росте. Гарний такий. Цікаво, що це біле на ньому. Якісь листя білі. А тут червоне листячко. Дуже гарне. Там дуби є просто на горі. І ліс поруч дубовий якийсь, мабуть. Все ще якась рослина цікава така. Абсолютно біле листя на горі. А зараз покажу вам чудо чудес. У нас є така яма, в яку я скидала картоплю. Ну, та, що вже геть була. Це один кущ. Я не знаю, скільки там їх проросло, картошин. Але це один кущ. Глибина ями, я не знаю, метр, може півтори. Вже цвіте картопелька. Я не знаю, як ми його будемо копати. Там, ну, справді така вона велика дуже. <laughs> Там просто дерево, картопельне дерево, картопляне. Така краса. Чекаємо, не дочекаємося врожаю. Такі здорові баделюча. Цікаво ж. А ще у нас тут бузок на краю виріс. Звідки взявся, трошки його спиляв чоловік, але все одно він лишився.